Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Леся Антонова «Підступна незнайомка». На роликах пандочка мчала щосили. Вона перегнати верблюда хотіла. Спітнулась, упала, забила коліно. Аж раптом спинилася поруч машина. Лисичка красуня виходить з авто і в панди питає: штовхнув тебе хто? Таку безпорадну маленьку тваринку. Ходімо в машину, тримай апельсинку. І панда за лискою в моднім манто іде, щоб сідати в розкішне авто. Та пес поліцейський не згаяв моменту і лисці гукнув: "Покажіть документи. Ми стежили довго, і ось врешті-решт я маю вас взяти уже під арешт". Ви, діти, повинні завжди пам'ятати, в авто до чужого не можна сідати. Читайте разом з нами.